Так, друзі, привіт-привіт! Сьогодні вирішили записати для вас корисне інформаційне відео, як ми вирощуємо гуаву чи гуаяву, хто як називає, псидіум її називають кеті, її називають лимонна. І так, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Поїхали, друзі, в нас сьогодні там, по-моєму, 3-4 січня, не пам'ятаю точно, 26 рік, Київська область, наша термостепличка. У нас є ось така доросла рослинка. Ось вона в ґрунті ця росте, іменно ця росте в ґрунті. Вона дуже-дуже рясно плодить. І буквально от вчора чи позавчора я не знімав на тіктоці на своєму, останній плодик зняв. Взимку навіть дозрівають плоди, фантастична рослинка. Найближчими днями я вже буду її дуже сильно обрізати. До речі, я покажу, мабуть, все-таки окрему обрізку. А зараз ми трошки поговоримо про її догляд, як її вирощувати, який ґрунт, який полив. І, до речі, у нас є пару плодиків, ми покажемо дуже великі. Їх було мало іменно взимку, тому що вона за сезон 25-го року дала десь там 150-200 приблизно плодів. І так, давайте не будемо тягнути, поїхали далі. Друзі, дивіться, я скажу так, що гуаявка псидіум – це сама одна із невибагливих взагалі рослин в нашому тропічному садочку. У нас там лимони, банани, гуава, гуаява, папая, інжири, маракуя, пепіно, ананаси. Ось таке. Тому я вважаю, що отаку рослинку може виростити кожен в себе вдома в горщику. У нас була доросла рослинка. До речі, покажи, ось є трішки більше рослини. У нас була доросла рослинка, людина, вона вже зав'язала плодики, людина приїхала, тільки побачила з Житомира і забрала відразу. Це було декілька років назад, бо люди запитують, коли плодить, як плодить. 1,5 роки рослинка вже має плодоносити. Приблизно це залежить від умов. Ось дивіться, ми пересадили в горщики більші, навіть взимку вона дає ось такі прирости. Шикарна рослинка, почуваються гарно, є моменти, котрі я зараз скажу, на що звернути потрібно увагу. І так, друзі, я до того, що воно, це я договорив про те, що воно плодить в горщику безпроблемно, тому що люди запитують, а у вас в горщику? Да, у нас росте в ґрунті, але ми вирощували і в горщику, тому в цьому проблем ніяких немає. Зараз, друзі, показуємо, бо ми пару днів назад знімали відео, дегустували наші рослинки перед якраз на Новий рік. І ці рослинки ми знімали, але вони трошечки полежали 4-5 днів. От ця вчора, буквально вчора я зняв, і вона в теплі полежала, а оця буквально днів 5. Вона вже стала така більш, можна ще було пару деньків почекати, але ми вирішили все-таки продегустувати, зняти відео. І так, друзі, гуаява псидіум, вона ж там кеті називають і лимона. От такі плоди, це дуже великі, як для неї плоди, тому що їх було взимку там 4 штучки. Це зима, я вам говорю, вона з літа почала вже в нас плодити, було багато плодів. Але оце такі файні розміри. Тому так, давайте дегустуємо. Я зараз її, мабуть, почищу. От, все-таки я почищу її.
Ну, таким от чином, вона, дивіться, ніжна, шкірочка тоненька. Вона ще трошки могла б дозріти, але вона така, бачите, ніжна, ніжна, так щищаємо, тому що інколи сама шкірка, коли 100% дозріє, вона не дає ніяку терпкість. А коли от така трошки ще така, знаєте, більш плотніша, вона дає легеньку таку терпкість. Це сама шкірка, повторюсь, щоб ми не передьоргували, але ну, вона от зараз така соковита, ніжна. Я відчуваю, що ця сторона так прям дозріла, дозріла, дозріла. Ну, розміри просто файні. Якби, звичайно, такі всі плоди були, то я не знаю. Якщо там 150-200 плодів, то взагалі прям, ну, топчик. Дивіться, ось така вона зараз, я показую в розрізі. Дивіться, яка краса. Просто, просто неймовірна. Дивіться, така м'якенька всередині, бачите, вона? Отака от вона, коли достигша, вона така ніжна, ніжна, ніжна. Ось, дивіться, така, бачите, аж кремовидна така навіть, здається. Тому зараз ми з дружиною продегустуємо, от, і залишимо нашому самому старшому дегустатору домашньому оцю частинку, бо ця ще нехай дозріє. Ця ще пару днів, вона дозариться і все буде супер. Я так роблю, я дозарюю, тому що для мене смачніші плоди, коли вони полежать, вони дозаряться. І так, диви, ти пішла, я тобі передаю, тримай, ану, давай. Ми їли недавно, буквально позавчора. От запитують, який в неї смак. Я, блін, не знаю, як мені передати. От ти, що ти скажеш, який в неї смак? Для мене я не можу пов'язати якийсь... Вона така ароматна, вона приємна, якийсь, ну, навіть не знаю, з чим її зв'язати. Ну, блін, я ж не зв'яжу з картоплею те, що я їм там, з макаронами якимись чи гречкою, правильно? Ну, чимсь якийсь, не можу згадати якийсь такий, ну, вона дуже смачна, повірте, от вона дуже смачна і безпроблемна рослинка. До речі, ми зараз пересадимо в цей же горщик, але обновимо ґрунт. Я про нього розповім і покажемо, як це ми робимо. Так. Не, ну це щось просто фантастичне. Друзі, вона прямо так хоп і розтанула в роті. Це правда. Це без всякого, знаєте, ну прям супер-пупер. Я думаю, що ми залишимо, да, Домініку? Давайте ми залишимо. От, коротше, це так, знаєте, ми показали, що воно зараз навіть плодить, і зараз вони плоди такі от є. Це ми залишимо садівнику самому сильному. От, він посмакує також. Так, друзі, що? Я думаю, що ми не насиплемо. Дивіться, ми взяли ось такий, покажи. Насправді можна декілька варіантів ґрунтів. Рослинка, перше, не любить взагалі застою вологи, особливо взимку.
Прям взагалі не любить цього. Я б свою гуаяву та й влітку поливаю максимально рідко, в ґрунті або в горщику. В горщику в мене прямо циплеться вже ґрунт, от воно видно, такий він легкий-легкий горщик. Ґрунти взагалі, здавалося, сухе вже. Ні, подивіться, вона навіть росте взимку. Тому вибирай максимально універсальний ґрунт, легкий нейтральний ґрунт. Підходить абсолютно. Ми багато років використовуємо ґрунт з-під берези дерен. У нас піщаний ґрунт, у нас є берези поряд, ми їдемо весною рано-рано набираємо, коли сніг сходить, воно трошки перепріває з цим листям, дереном, і ми додаємо, він легко проникний, але він поживний, класний, нейтральний. pH його там я ставив приблизно десь в районі 6,5. Отак от. 6, 6,5, можливо, до 7, знову ж поливається, воно вимивається, суть не в цьому. Можна взяти покупний ґрунт, але ґрунт, торфогрунт, я в даному випадку взяв Компосана, універсальний ґрунт Компосана. Ми його використовуємо часто для цитрусів, для також бананів зараз, тому що в лісі не наберешся. Тому я сміливо можу його порекомендувати. Інші можна ґрунти також брати, але не чистий торф або не чорнозем ні в якому випадку, тому що треба легкий, нейтральний, реально ґрунт. Почули? Щоб не було застою вологи. По освітленню, по температурним умовам. Вона не вибаглива до цих питань, вона не вибаглива до перепаду великих, наприклад, вологості або сухості. В цьому плані взагалі безпроблемна рослина. Тобто в домашніх умовах вона може рости собі спокійно, на підвіконнику, взимку взагалі без проблем. Головне з поливами. Влітку бажано зробити для неї розсіяне світло. Вона оцього сонцепьока, бачите, в нас там вугол теплиці, і вона, типа, трошки як, ну, не в тіні, але вона не на прямому прям сонцепьоку. І корінь також не на прямому. І повірте, шикарно плодить. Тому що в мене є знайомий, котрий, до речі, мені її благословляв. У нього також є рослинка, він говорить, блін, у мене от вона так не плодить, як у тебе. Розумієте? Але в нього максимально була на сонці, і багато сонця влітку дуже. Тому із-за цього от їй більше влітку розсіяне сонце. Це моя рекомендація, те, що я бачу, те, що я спостерігаю. Але знову ж, дивіться, вікна. Нема зверху сонця прямого, немає цілий день прямого сонця. Тому, можливо, на вікні навіть і влітку не треба, щоб воно було прям максимально таке розсіяне. Мені здається, цього буде, можливо, трішки далі відставить з підвіконника, але цього буде влітку достатньо. Взимку обов'язково на вікно. Почули? Знову, якщо вікно поряд дуже близько, холод, щоб не захолонув ґрунт, тому що бував в будинку 20, біля вікна 13 градусів навіть немає. У нас зараз рослинки були проблеми з опаленням, світла не було, то рослинки росли десь в районі 11-15 градусів. Не ідеальна температура, але вони нормально себе почували, навіть дають прирости. Розумієте, настільки проста рослинка.
Вологості в нас немає там контролю, вона взимку, влітку росте, в нас немає проблем, в квартирі також. Розсіяне світло, відстояна тепла вода, мінімальні поливи. Прям підсохло, добряче підсохло. Я потім тоді інколи я ж бачу, що трошечки аж навіть листя. Не треба доводити до цього, але все одно прям бачите, що сухе-сухе, навіть з-під низу сухе, або ковернули пальцем сухе-сухе, краще тоді полити. Почуйте, я навіть місяць буває не поливаю. Це важливо, не любить застою вологи. Іменно псидіум не любить застою вологи. Далі, що ще хочеться сказати про неї? Давайте я, мабуть, все-таки одну рослинку перевалку зроблю чи пересадку. Я не знаю, яку. Ну, давайте оцю, мабуть. Ні, тут коренева сильніше вилізла. Я в цей же ж горщик, це я тільки не взяв куди висипати. Ладно, давайте я зараз висиплю прямо так на ось такий горщик у нас 400 грамовий. Покажи кореневу, дивіться, яка коренева. Це класна коренева для неї. Я буквально пару-тройку днів назад. Бачите, який ґрунт майже сухий. І дивіться, як він сиплеться. Я вам показую, що реально, от що я говорю, і це з-під берези. Бачите, ось кусочки навіть, листочки. Це реально з дерен був з-під берези з листочками. Отакий. Гуаява коренева в неї така, що вона, ну, поламати її дуже складно, тому обережно, якщо ви без досвіду, перевалку робіть. Якщо ви маєте прям досвід, обережно так. Дивіться, сухий ґрунт, і вона росте. Ви бачите, що сухий-сухий висипалось все. Подивіться, от реально в такому стані я тримаю рослинки майже завжди. Це зима. Влітку, понятно, що треба частіше поливати. Тому я роблю не перевалку, як, наприклад, лимончики, а я роблю пересадку. В даному випадку я в цей горщик і посаджу, його буде достатньо, свіженький ґрунт, тому що якщо великий горщик, вона зараз буде качати, потім її навіть відправити буде складно. Ось, я трошки додав на низ ґрунта. У мене, повторюсь, компосановський ґрунт, можна другий інший ґрунт взяти, торфогрунт, не чистий торф, нейтральний, з pH 5,5, у нас 6,5, по-моєму, такий там я бачив pH на ньому. От, і робимо обережно пересадку, знову без фанатизму, не заглубляємо на такому рівні, як вона росла, так і залишаємо. І пересаджуємо нашу рослинку. Просто як любі інші рослини. Дивіться, притискаємо трошки, сплотнюємо ґрунт, щоб не дуже був він зовсім пустий, там, тому що досить він легкий цей ґрунт. Да? І робимо таку от пересадку, не перевалку. Я роблю пересадку. Можна перевалку, але в принципі вона досить коренева сильна, що якщо десь трошки щось і пошкодиться, то нічого страшного. Все, друзі, ось таким от чином ми зробили пересадку. Зараз рослинка відчує новенький, свіженький ґрунт. Я полью його трошечки водичкою, да, і обов'язково через пару днів порихлю. Обов'язково, щоб не застоювалася волога всередині. Все.
Повторюсь, універсальний легкий ґрунт – це максимально важливо. У мене компосановський, можна інший взяти ґрунт, от, торфогрунт і все. Все, ми рослину пересадили, я трошки буквально полью, тому що сам ґрунт такий, я бачу, ну, вологий-вологий, да? І на цьому все. Далі, по формуванню. Є запитання на рахунок формування. От так вона часто росте, прямо вверх, одним стволиком, да? І люди запитують, як далі. Дивіться, гуаявка, вона може сама от коло листочків в пазухах дати бокові відростки. Може сама, а може отак от рости, рости, рости. Якщо, наприклад, виросла вона 70 см до метра висотою, ну 70 см, якщо вона виросла, 80 приблизно так, і нема бокових відростків. Ми беремо, просто прищіпуємо верхівку. Обрізали там, да, от пару листочків верхніх. Все, вона відразу кине бокові відростки. Кинула вона бокові відростки. Ось у нас є таких два, наприклад, або там ще два, скільки вона накидає. Кинула бокових відростків, вони відросли сантиметрів 20-30, наприклад. Ми їх також підрізаємо. Десь там залишаємо 2-4 листочки по два. Ну, я маю на увазі два порядки по два листочки, бо вона, як правило, по два росте так, да? І можемо знову обрізати. І потім, це в нас другий порядок, і потім іде третій порядок, як правило, на третьому порядку вже з'являються плоди. Квіточка, я інколи перепиляю, інколи не перепиляю, бачу, воно запиляє само без проблем. Можливо, краще перший раз там самому, коли розквітло, декілька квіточок поюзать пальчиком прям. Нічого страшного. Почули? Одні пішли відростки, виросли десь там отак, от, да, обрізали. Вона кидає з них, з тих пазух нові, це вже третій порядок. Як правило, третій порядок. Інколи четвертий може бути порядок. Ну, тобто ще, якщо там, наприклад, на третьому порядку пішло, воно відросло і немає бутонів, тоді ви ще раз обрізали. Все, і ви її тримаєте дуже компактно, вона по-любому проходить це. Зараз рослинка майже 7 рік, ще десь рік і вже повинні бути плоди. Тобто за цей час вона наростить цю зелену масу, третій, четвертий порядок уже буде плодоносить. Дивіться, може воно нарощувати, якщо це зима і мало сонця, тоді може на третьому порядку не плодить, тому що мало світла. Почули? Тому ви на це не звертайте глобальну увагу. Ви потім весною, як правило, це кінець січня, лютого, я її обрізаю. Я дуже жорстко обрізаю, ну не цю, я покажу, як я обрізаю, в принципі, я вже знімав відео, але я її обрізаю, залишаю буквально по декілька листочків в пазух, вона тільки дає бокові відростки і тільки на молодих приростах вона плодить. Тобто обрізали, дає приріст, на них з'являються бутони. І таким чином її можна тримати в домашніх умовах компактну, красиву рослинку. І горщик Поетапно збільшуємо, не відразу збільшуємо. Тобто, якщо це там за 400 чи пів літри горщик, пересаджуємо в літровий горщик. З літрового там 1,5-2 літра горщик. І так поетапно виходимо, уже вона на 1,5-2 роки, коли буде плодить, це буде десь в районі 3-5 літрів горщик, цього буде достатньо для плодоношення. Потім можна збільшити, рослину розігнати ще більше. І так круто, що вона кожного року можна тримати компактну рослинку, обрізати, і вона буде плодить, плодить, плодить і плодить. І повірте, плодики ми забираємо, вони дозарюються 3-5 днів по-різному інколи, да? І тоді максимально вони ніжні, соковиті, смачні, солодкі, ароматні, класні плоди. Я вважаю, що така рослина має бути в кожного садовода-любителя в домашніх умовах, тому що вона максимально безпроблемна. Я про це говорю, я про це буду говорити. Тому, друзі, що, можливо, не сказав, пишіть в коментарях, як у вас виходить, чи у вас, чи не виходить. Я вважаю, що це максимально безпроблемна рослинка. Я скажу так, що лимон трішки складніше виростити, чим навіть гуаяву псидіум. Це 100%. Тому що там з вологістю трішки складніше, поливи трішки треба зимою контролювати більше. Тут забули, не полили, підсохло, побачили, що прям уже трошки опускав, тоді полили. Почули, можна піддончик, щоб водичка витекла, потім, якщо вона там залишилась, ми її вилили. Швидесенько, з власного досвіду вам розповів, як ми вирощуємо. Я не знаю, як там хто вирощує. Особливо хейтери, критики, котрі там починають щось писати. Ми так вирощуємо. Я вважаю, що за сезон, якщо ми знімаємо 150-200 плодів, це гарний результат. Повірте, до мене приїжджають також садоводи. І також у них гарні є результати в інших рослинах. То вони, ну, бачать мою рослину, ту ж гуаяву, цю псидіум, вони говорять: Анатолій, ну це респект. І я, знаєте, тут не хизуюся цим, але я просто говорю факти, і ви їх бачите часто на відео. Тому ви вирощуйте з нами, ми підказуємо, ми розповідаємо, ми показуємо. Друзі, якщо щось, якісь запитання, пишіть нам, коментуйте нам, підписуйте на наш канал. У нас є спонсорство, хочете підтримати наш канал, 50 гривень в місяць, це кава якась там, все. Ми будемо тільки раді, ми завжди підказуємо і коментуємо. Особливо, хто в нас щось бере, в Вайбері люди роками до мене звертаються. Але скоро це може бути закінчиться, буде платна консультація, тому що я фізично не встигаю. Реальність така, що не встигаєш фізично просто і хотів би, але ну, неможливо це зробити всім. Тому не ображайтесь, якщо комусь, можливо, я там не відповів або швидко відповів якось, тому можливо таке бути. Все, друзі, не хочу затягувати більше відео. Зараз ми трошки поліємо водичкою, і далі воно буде рости, радувати. Є саджанці, трошки насадили. Вони максимально довго ростуть саджанці на початку. Дуже довго. Щоб отакий саджанець отримати, ну отакий, це проходить рік. Це проходить рік. Отака рослинка в такому стані росте по півроку. Оце зараз уже, типу, вже вона швидко росте, але знову ж ми обновили ґрунт, зараз вона ще швидше буде рости. Тому Welcome! Чекаємо ваших коментарів. Ще раз вас з Новим роком, Різдвом Христовим. Всім бажаємо здоров'ячка, миру, єдності і чекаємо вас на нашому каналі. Всім підписникам я вам дякую, що ви були з нами цей рік 25-й. Ми віримо, що і в новому році ви будете з нами. Все, пока-пока, до нових відео.